Олександр Толоконніков з нами на зв'язку, речник Херсонської ОВА. Вітаю вас в нашому ефірі, Олександре.
Вітаю.
Хочемо почути від вас останні подробиці. Бачимо повідомлення про те, що рівень підтоплення в Херсонській області, він таки почав зменшуватися десь на 20 сантиметрів. Розкажіть, яка остання інформація у вас по регіону?
Остання інформація зранку була ще 5,50 рівень, потім знизився до 5,40, зараз вже 5,30. Ми спостерігаємо. Останню інформацію вже на 12 дадуть наші рятувальники, які спостерігають постійно за цим. Тобто спостерігається поступове зниження в верхніх населених пунктах, які вище за рівнем, там ще більше знижується вода. Дай Бог, щоб не сталося нічого такого несподіваного і щоб вона одійшла за планом.
А що може статися несподіваним? Які є ризики, які ви прораховуєте, вочевидь, вже?
Ну, ризики є додаткова, ну, про що продовжиться руйнування дамби, і тоді ще більше почне води виходити, і, можливо, знову підняття.
Угу. Яка у вас інформація остання по кількості затоплених домівок, будівель і в скількох населених пунктах?
Близько 3600 будинків затоплено наразі, і там це 27 населених пунктів різного затоплення, різного рівня затопленості, якісь вже дуже затоплені, якісь підтоплені. Тобто вже будемо, коли вода відійде, будемо вже спостерігати за ситуацією на місці.
Як триває, пане Олександре, евакуація зараз людей?
Продовжується евакуація. Перш за все, це мікрорайон Острів, тому що там дуже багато людей спочатку евакуації залишилося в домівках, не захотіли виїжджати, і внаслідок чого залишились в такій пастці. І вже, ну, рятувальники і вночі, і вдень продовжують шукати, вже не так багато, але люди мають можливості вже зараз звертатися і на гарячу лінію, і на будь-який номер, там 101, 102, 103, якщо є у вас можливість. Ну, а на острові, по-перше, коли затоплений був острів, мікрорайон, там зник зв'язок, тому що електропостачання припинилось внаслідок підтоплення електропідстанцій. Зараз там підключили ці вишки, вежі мобільного зв'язку до генераторів. У людей вже є можливість зв'язатися з рятувальними службами і попросити, якщо треба. Я думаю, що треба виїжджати, тому що ще невідомо потім, яка ситуація буде з наносом вибухонебезпечних предметів. Перш за все, повинні бути проведені роботи з розмінування. Якщо б там нічого не було, потім поліцейські вже будуть обстежувати територію, а потім вже комунальщики будуть прибирати, і люди потім зможуть зайти і вже дивитися, яка там ситуація. Звичайно, наші і міська влада буде виїжджати з комісіями, актувати всі збитки. Це першочергово.
Яка потреба зараз, Олександре, в рятувальних операціях, маю на увазі в човнах? Чи потрібно ще, чи справляєтесь?
Поки що справляємося. Наразі всі волонтери, які долучаються з лодками, вони будуть, ну, перш за все, телефонувати на нашу гарячу лінію. Це і щодо волонтерів гаряча лінія, і гаряча лінія для того, щоб запитати, що саме необхідно Херсонщині першочергово, якщо люди хочуть допомагати, щоб не відправляти те, що не потрібно, можливо, потрібно в інших регіонах. Це гаряча лінія 0800 101 102. За цим телефоном ви можете отримати всю інформацію щодо допомоги Херсонщині, і якщо ви волонтери, якщо ви хочете щось відправити. Також долучилась до допомоги Нова пошта. Вона забезпечує безкоштовну доставку на наші координати, безкоштовну доставку тих речей, які ви хочете передати саме Херсонській області. Але ще раз хочу зазначити, що перш треба запитати на гарячій лінії і подивитися на наших офіційних каналах, Telegram, Facebook, що саме потрібно, там викладено потреби, є перелік. Подивіться, будь ласка, і потім вже відправляйте, якщо ви хочете дійсно, щоб ваша допомога була корисна.
Чи є, пане Олександре, загиблі на правому березі Херсонщини станом на сьогоднішній ранок?
Внаслідок підтоплення поки офіційних даних про загиблих немає, але вчора 19 людей постраждало внаслідок обстрілів. Двоє, на жаль, з них загинуло, це і 9 тут в Херсоні внаслідок обстрілу саме евакуаційному штабу, який знаходився на Корабельній. Там постраждали ДСН, два працівника ДСНС, поліцейський, лікар і також волонтери з Німеччини. Також троє людей постраждали внаслідок скиду авіабомби на Берислав. Там одна людина загинула, і також 5 ще у Дніпровському після обстрілу з лівого берега.
І давайте більше по лівому березі, яку звідти маєте інформацію, як там ситуація, знову ж таки, на сьогоднішній ранок?
Дуже важка ситуація. Росіяни продовжують не допускати ні міжнародні організації, ні волонтерів, які хочуть допомогти та евакуювати людей, які залишились там в ізоляції без їжі, без води. І також не допускають нас туди. Ми сподіваємося, що міжнародна спільнота посприяє цьому і якось повпливає на диктатора та на росіян, щоб ми могли допомогти нашим людям, які там зараз гинуть.
Угу. І там є загиблі, так? Маєте останні цифри?
Ні, я кажу, що перш за все люди гинуть без води і їжі в нелюдських умовах. Офіційних даних про загиблих немає, але ми розуміємо, що дуже буде, скоріше за все, багато зниклих безвісті, тому що це течія, і ну, ми самі розуміємо, і ви, думаю, також розумієте.
Угу. Почули вас. Дякую вам за цю розмову.
Дякую.
Олександр Толоконніков був з нами на зв'язку. Це речник Херсонської ОВА. Бачимо, як регіон зараз долає наслідки страшного підриву Каховської ГЕС. Я нагадаю, що зараз в Херсонській області працює гаряча лінія в Херсонській ОВА для допомоги постраждалим внаслідок підриву російськими окупантами Каховської ГЕС і координації роботи волонтерів. Номер ми почули щойно, я його повторю: 0800 101 102. Зараз ви бачите так цей номер на екрані, тому якщо ви постраждали, якщо ви маєте намір зв'язатися або хочете з Херсонською ОВА, якщо вам потрібна допомога рятувальників, волонтерів, будь ласка, телефонуйте за цим номером.